Чи в радості, а чи в журбі ти поклонився знову і знову тому, хто викликав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду й до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так, як мати, мова кожного із нас.
Мова. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлі, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дим пташиних голосів, в рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, в ній кохання і життя.
Наче з поля чи з лугівки у розповні літа чую голос перепілки, за чебреців чи жита, то говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, у голосі яснім, ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, і ти полетиш ти світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах голова. Усі моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Мова краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело, мова це наша світлиця, вона добірна, як зерно. <clears throat> Мова державна перлина, з нею завжди дорожіть. Мова, без мови немає країни, мову як матір любіть.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, є, усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна. Хоч спинись і з Богом говори.
Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав. І ніхто не пізнав діаманту того, йшли багато людей й топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий ішов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець, і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої. І народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добро вона буде у нас, щоб і сам здивувавсь у могилі Тарас, щоб, поглянувши сам на творіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котру учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила, у цій мові нам співали, нам казки казали, у, у цій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, тихі трилі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їна, барвінкова, колосиста на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, як мати, мова кожного із нас.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона, як дрібне зерно. Мова — державна перлина, її ви завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Вишивала матінка сину оберіг, перший подих затінку на сорочку ліг. Ниточка до ниточки, хрестиком стібок, гілочка до гілочки, вишила дубок. Вишивала матінка донечки квітки. Квітне перша маківка, квітнуть нагідки, ниточка до ниточки, хрестиком стібок, квіточка до квіточки, вишила вінок.
Разом із щастям і журбою зелене листя шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, мов Вкраїни він горить, тож від мови рідної своєї не відцураємось ні на мить.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачаровано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну з усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Рідна мова. По-своєму кожна пташиня співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене народу мова, українська є мова чудова, своя материнська. По світі її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Для мене ця мова, як мати єдина.
Рідна мова українська, не москальська, не чужинська, а своя вона рідненька нам від тата і від неньки. З молоком дається мами з першим співом колисковим, першим шумом колисковим над вкраїнськими степами. Солов'їним першим співом, на який вона так схожа, і з джерельним перепливом мелодійна гарна гожа. Порівняти можна з дивом, знайти неї милість Божу. Для людей, що люблять волю, і формує їх свідомість, і формує їхню долю заповідна народу, який любить так свободу.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.